Друзі, мене звати Богдан. Люблю я поспати. Це є, як то, українська столиця в Америці. День сьогодні буде багатообіцяючим, знаєте. Погнали! Привіт, друзі, мене звати Богдан. Я вже рочок як в Америці. І сьогодні, коротше, в мене over дофіга планів. Я вже і так перший Amazon проспав, у мене був на 8:30. Люблю я поспати. Коротше, зима прийшла, я трошки в депресивному настрої, не люблю я зиму. На дворі дубак. Коротше, холодно завжди, ну і таке. Так що я перший Amazon свій проспав, так як завжди. Але я буду трошки зараз на Uber кататися. І маю сьогодні дуже-дуже багато планів. Так що погнали. Коротше, щоб ви поняли, зараз в мене на градуснику в машині показує 10 градусів Фаренгейта. 10 градусів Фаренгейта – це десь мінус 12 градусів Цельсія. Така собі погода. І давайте тако, я скажу, коротше, де я знаходжуся. Це є Іллінойс, це є, як то, українська столиця в Америці. Через те, що тут дуже розвинений траковий бізнес і дуже багато українців тут є. І в більшості, ну, мені здається, насправді, що десь відсотків 50 українців знаходяться іменно тут. Так. Коротше, йду я брати каву в кафешку, в якій я працював, і буду виходити на лінію на Uber. Коротше, друзі, я вас завів в кафешку, в якій я колись працював. Це турецька кафешка. І ось тут було моє основне місце. Тут я каву робив. Коротше, такі картинки різні. Ну, досить непогано. Це Джуліан, мій friend. Hello, how are you doing?
Hi, I'm doing good.
What's your name?
My name's Allison.
How long do you work here?
Like a year and a couple months.
Couple months. It's not true, because you work almost a year.
Well, a year in October.
Yeah.
Yeah, it's December. So a year and a couple of months.
Yeah. Yeah. Okay, I'm going to take my coffee. Bye-bye.
Bye.
Julian, what are you doing?
I'm making a dirty cinnamon milk chai for someone.
Okay, where's my espresso?
It's coming, it's coming.
How long do you need wait?
Huh?
How long do I need wait?
<laughs> Like, I don't know, a couple minutes.
Okay.
Not too long. I got it.
Okay. Коротше, побув я в себе в кафешці, в якій колись працював супервайзером, взяв своє double еспресо. Ні, то не double, то, коротше, 4 шоти, та? Та, то 2 еспресо. Тому що день сьогодні буде багатообіцяючим, знаєте. <laughs> Треба буде провести досить довгий день. Коротше, взяв я перше замовлення на Uber і зараз буду відвозити і буду обдзвонювати всіх, хто в мене де знаходиться не в Америці. Тому що різниця 8 годин, у мене зараз 10:30. Відповідно, мені треба позвонити там маман. Вона в Україні, може тата наберу, він в Англії. Коротше, всі порозкидані, хір знати, хто зна де.
Ще треба до малої подзвонити. Ну, коротше, зараз буде до години другої день дзвіночків. Так що погнали. Коротше, я не маю чим зайнятися, я чекаю зараз на замовлення, може, якусь іграшку виграю. Коротше, дивимося, що тут у нас є. От давайте зараз цього оленя попробую за роги взяти. Ось цього. А, ні, я не думаю, що візьму. Ну, зараз попробуємо. Ви поняли, що? Мінус. Ще раз маю шанс? Маю ще шанси? О, ще маю. У мене 4, коротше, спроби. А воно тут не дістане. Коротше, попробуємо тоді ось цю херню. А, що це, блядь, тільки що таке було? Ви поняли прикол? Воно навіть не дійшло. Алло, блядь. Ну, опускайся. А що там воно таке робить? Ну навіть не йде донизу, якась херня. 10 секунд, то показує таймер. Чи воно само опуститься, бо воно навіть не доходить. Ну? Поняли прикол? Оце називається "Давай вигравай іграшку". Розвод, розвод, кидалово. Ще одна спроба. Остання. О, не маєш. І знаєте, скільки це коштувала така штука? 5 доларів. Розвод. Розвод. Я влетів на 5 доларів. Херня собача. Все, я, коротше, закінчив Uber. Я мав щось 7 замовлень, десь 50 доларів. Ну, плюс-мінус, я не знаю. Там ще чайові не прийшли всі. Позвонював трохи своїх. Новини, ну, нічого нового, нічого доброго. Все як було, так і залишилося. Три діди контролюють світ, світ котиться до одного місця. Ну, таке життя. Коротше, а зараз я йду в магазин, бо мені треба купити одьожки. Ну, як одьожки, треба щось привдітися трохи. Я сьогодні не дуже насправді планував, хто знає, які заробітки, тому що сьогодні субота. Я нормально від'їздив з понеділка в п'ятницю. У мене сьогодні такий день напівробочий, напів свої справи робити. Так що запрошую вас зі мною відвідати магазин, який називається Ross. Це, коротше, магазин для бідних. <laughs> О, коротше, він ось так виглядає. Ідемо зараз подивимося, що в ньому є цікавого. Насправді там можна знайти кльові речі за дешевшою ціною. Я, наприклад, свої кроси Пуми там знайшов що за 30 баксів. Ну і, коротше, такі різні штуки. Ой, бля, там стільки людей, дуже пальоно знімати. Так, а я щось, походу, зайшов зразу в жіночий відділ, мені треба чоловічий. Я надіюся, що мені ніхто нічого не скаже, що я тут знімаю на камеру. Ну, всякі непотребу такі, бачите, можна знайти.
До речі, дуже багато іспанської мови. О, мені, до речі, треба купити подарочок дівчинці, яка мене стриже, тому що вона мені минулий раз дала презент, і я собі візьму таке. Але то пізніше. То пізніше, бо йдемо вибирати взуття. Ну, коротше, я прийшов до взуття, мені треба десяточку. 11 плюс-мінус. От. Ось так воно виглядає. Дивіться, отакі Тімберленди коштують 44 долари, але розмір не підходить, треба дивитися менший розмір. Ну, типу, вони в магазині будуть коштувати сотку мінімум. Ну, але це точно не made in USA, це, коротше, made in Bangladesh. Дивіться, ось тут лавіси. 19 баксів, щоб ви поняли. 19 баксів. І тут ще були Томі. Чи то Тоні. От кроси. Як воно правильно? Hilfiger. 36 баксів. Такі собі ціни. А дивіться, які я собі Nike знайшов. Ось такі Nike. Вони 70 доларів, трошки дороговато, але вони виглядають просто ідеально. Ну, мені дуже подобається. Один мінус, що це made in India. <laughs> Там хер поймеш. Ну, але кльові. Коротше, я їх собі зараз забираю. Беру презентик ще для тої дівчинки, якої йду стригтися, в перукарню. І можна рушати. Дуже багато людей. Сьогодні субота, просто космос як багато. Це так виглядає. Коротше, мінус соточка, кросовки, цукерки. І я дещо купив деякі засоби для особистої гігієни. І рахуйте, мінус 100. Ну, колюча. Ну, нічого страшного. Коротше, зараз треба їхати помити машину. І мені треба поїхати зняти якийсь кеш, тому що я йду сьогодні ще в перукарню. А там кешем вартувало би краще. Тут я вам не покажу. Все, під'їхав я до хати. Зараз в мене вже третя годинка. Я маю трошки допомогти вдома поприбирати, і плюс маю деякі свої справи привести себе чуть-чуть до ладу. Після того в мене на 6:30 запис до Оксанки, щоб вона мене постригла, зробила трохи людину з мене, тому що я просто вже так заріс, як той бомж остатній. Трохи підчистить мою лисину, знаєте, буде більше сверкати, оце, блищати. Но.
Та й таке, та йду до хати. Я, до речі, покажу вам декілька нових обновочок, які ми вдома маємо. Дивіться, в першу чергу я знайшов оце крісло-качалку. І цей такий стульчик, це спеціально підставляється. Орієнтовна ціна десь $180 на Амазоні. Ну, я не знаю, чи ми будемо продавати, чи ми не будемо продавати. Ну, маємо, що маємо. Плюс отакий столик я ще знайшов. Його десь ціна, ну, в середньому $500. Ми поставили на нього продаж 200. Ну, плюс-мінус. Дуже гарно виглядає. І дивіться, ще таке знайшли крісло. Дуже гарне, насправді дуже комфортне. Це останні обновочки з останнього відео, яке я знімав. Все, 6:30, я приїхав стригтися до Сяньки. Коротше, я був вдома щось 2 години, там деякі справи ще робив. В той час машина так охолола, просто жесть. Я сів 10 хвилин, поки їхав, ну просто льодяна машина, навіть не прогрілася. А вже наступних 10 хвилин вона трохи дала тепла. Блін, я так не люблю ту зиму. Ну нічого, треба жити, коротше, нема що тут стогнати. Все, я підстригся, я побрився. Ну, то стрижкою тяжко назвати, тому що я і так напівлисий, я типа підрівняв лисину. Та, я побрився. А що, я приїхав до хати вже. Зараз ще 2 годинки і буду їхати я, коротше, на вечорниці. Сьогодні там хтось приїжджає, якась дівчинка TAYANNA чи хто. Їду, подивлюся, що собою воно представляє. Я ще не був на таких концертах. Коротше, дивіться, поки я чекаю вдома, що Назік з Ірою приготували. Яку красоту зараз будуть бургери. Хочете помахати руками, показатися? Вони кажуть, що не хочуть. Вони кажуть, що пішли ви всі. То ми слухаємо Степана Гіга. Дивіться, які в мене шкарпетки гарні, ні? То якраз 2 дні тому він і помер. Вічна пам'ять. А, вчора помер. Ну, вічна йому пам'ять. Гарно співав. Був молодець. Ну я...
Окей.
Бодько, все дуже-дуже красиво, але окуляри лишні, я думаю.
Вони такі, якби ти десь йшов болгаркою що зрізати.
Я буду я. Коротше, дивіться, є таке.
В нього подкрадулі зачотні. Подкрадулі гарні.
Ну, мешти гарні.
Мешти гарні.
Батько сьогодні наглажений.
Бодько, ну і бодько.
Побрився.
Побрився.
Лисину підрівняв сьогодні теж.
А лобок?
Ну, лобок все одно не.
То не треба показувати, Богдан, не треба показувати. Дивися, понадівав все, як твоя
Лобок не треба.
Всі браслети, ну.
циганка, Аза, Йова, Маріо, Йо.
Видно, що хлоп з Європи приїхав.
Коротше, ви до мене руки тримайте, може хтось до мене сьогодні прийде привітатися.
Ну, Влад Яма.
Хто?
Влад Яма, якби жив в Америці.
А він живе в Америці.
Та, до речі, він живе в Америці.
Ти тупанув, Назік.
Бодько, я надіюсь, ідеш в кепці?
Ні.
Там мінус 18.
Єбать ти лох.
Кепку, до речі, не дозволяють кепці йде.
Так його, я думаю, дозволять, бо вони на тебе подивляться і скажуть, що то твоя емоційна підтримка, і вони, ну, вони тебе взагалі навіть рухати не будуть.
Чого? Ти знаєш? <laughs> Ти скажеш? Та.
Ну, о, до речі, тут дзеркало ми переставили, дивіться, ну, топчик.
Ти скажи, я художник, я так бачу. Коли ти художник?
Ну,
Тупо твоє то темне животне, то Юрчик Нестерівський. Тупо дві дята. Брат близнюк.
Молодший брат може хіба бути.
Все?
Все, ребятки, готов я йти куди? На вечорниці до Тані.
Кофту попрасуй, Богдане, тебе таке, якби корова жувала.
Лоблятки. Ну.
Ти що, йди попрасуй кофту, не позорся.
Бойко, ти що гониш?
Я там просто там буде темно, там буде.
Та до сраки, батько, подивися ти як у ферма, як моя мама казала, йди попрасуй кофту, Богдане, ти йдеш до дівок.
Але то так і має бути, Іра, Іра, так має бути.
Як у ферма?
Ну, давай сюди ж мікрофон. Не можу.
Камеру убирай, камеру вирубай.
Камеру убери, тут съемка видео запрещена.
Камеру бери, я заберіть звідси геть. Гай, ну геть.
Тут съемка видео запрещена.
Мене, коротше, одягнули. Я вже в машинці і зараз буду їхати, мені ще 40 хвилин їхати до цього старого. Ну, того місця, де будуть вечорниці, де та TAYANNA приїжджає. Так що я погнав.
So, 3:00 ночі. Я тільки приїхав до хати, всі мої вже сплять. І вам на добраніч, мої пташечки. Дякую за перегляд. І якщо маєте бажаннячко і сили, напишіть щось там, якийсь коментарик і поставте лайк. Буду дуже вдячний. Люблю вас, папа.
Привіт, друзі. То пройшло вже 5 днів, напевно, з того дня, як я знімав оце відео. Трошки Буча втихомирилася, тому що після цього концерту трошки був скандаль, тому що там дуже гарно витанцьовували біля Таяни. І я опинився теж в центрі того скандалу, бо я теж був на сцені, мене теж TAYANNA затягнула на сцену, вона всіх затягувала. Ну, коротше, і сталася така трошки ситуація. Ну, але є, що є. Так що я вам покажу трошки ще відео, як тому було.